Вітаю усіх, кому не байдуже, чим живе Кременчук. Міська влада поставила водоканалу оцінку «добре». Як городяни пережили тридобове відключення води, про яку загрозу попереджають МНСники і які кременчуцькі смаколики сподобалися словакам. Події та факти вихідних, а також понеділка, двадцять дев'ятого квітня. Далі у випуску Кременчуцьких новин. Кременчук-водоканал склав іспит на добре. Таку оцінку за проведення планового ремонту на мережах водопостачання та водовідведення дала колективу комунального підприємства «Міська влада». Зокрема, заступник міського голови Віктор Калашник відзначив професійність і оперативність працівників водоканалу. Докладно про результати великого ремонту Вікторія Пальчик.
Три з половиною мільйони гривень, витрачених на планові роботи. двісті п'ятдесят ремонтників водоканалу, які майже безперервно працювали протягом трьох діб, аби вже у понеділок городяни змогли користуватися водою. Запланований комплекс робіт водоканалівці виконали в повному обсязі, менше ніж за три доби. Ремонтували не лише мережі водопостачання і водовідведення, роботи тривали і на водозаборах, і в хлорному господарстві підприємства.
Выполнялись работы по замене запорной арматуры, в основном было ударение у нас на замену запорной арматуры. Было заменено тридцать три задвижки разных диаметров, в основном больших диаметров на основных водоводах города. И кроме того, выполнялись профилактические работы на сооружениях, на сооружениях водоочистной станции, на сооружениях канализационных очистных сооружений.
Комунальники наголошують, за правилами технічної експлуатації профілактику мереж із призупиненням водопостачання на місто мають проводити щороку, аби запобігти аваріям. Втім, через недостатнє фінансування востаннє роботи такого масштабу проводили аж у дві тисячі восьмому році.
Благодаря усилиям наших депутатов, членов горисполкома, нашего мэра, нам наконец дали такую возможность остановиться. И не только дали возможность остановиться, а даже помогли финансово. Нам выделено было два миллиона гривен на покупку запор арматуры, на покупку других материалов. Мы произвели очень колоссальную работу еще и по ремонту наших сооружений. Две недели назад вышел со строя самотечный коллектор в районе эс пэ семнадцать, где он полностью завалился. И если бы не было остановки воды на город, мы бы не смогли в таких условиях ему сделать качественный ремонт.
У ці гарячі три дні в роботі, крім ремонтників, були задіяні п'ятдесят відсотків колективу комунального підприємства. ІТРівці координували роботи, диспетчери приймали дзвінки на п'ятьох телефонних лініях, водії розвозили воду містом, працівники їдальні забезпечували людей гарячим харчуванням. Завдяки спільним зусиллям і чіткій роботі всіх служб, три дні без води городяни пережили доволі благополучно.
Завчасно проінформовані через ЗМІ про відключення, запаслися водою. Для тих, кому запасів не вистачило, в різні райони питну воду підвозили сім машин. Воду без обмежень можна було набрати і поблизу прохідної водоканалу. Промислові підприємства цілодобово поповнювали запаси з резервуарів Кременчук-водоканалу, Терешківської водочисної станції та Демурівського водозабору. За час зупинки водопостачання Кременчук спожив не менше дванадцяти тисяч кубометрів води.
Население отнеслось с пониманием, не было никакого ажиотажа. Мы старались подвозить воду во все микрорайоны. Были заявки, поступали от инвалидов, мы им завозили воду в емкостях, в бутылях, выливали, куда они просили.
Зрештою, воду на місто подали навіть раніше, ніж обіцяли. Близько сімнадцятої години на Молодіжний і о двадцять другій до центральної частини Кременчука.
Отже, три доби Кременчук залишався без води і, вочевидь, зусилля комунальників не були марними. Недарма терпіли й городяни. Про те, як кременчужани пережили тридобове відключення води, далі у рубриці «Питання дня».
Прекрасно, на даче <laughs> с водой. Хватило вполне, все нормально. Плюс подвозили воду еще, я знаю, так что нет проблем.
Ну, мы вообще только один день без нее пережили, да. Здравствуйте, мы просто гости этого города.
Питьевой набрал, а вот у нас же колоночка стоит, так что у нас ни проблем здесь никаких не было с водой, ни у кого, по-моему.
Ужасно, это было ужасно. Почему? Ну, потому что как бы посуда везде накапливалась, и некуда было девать это все, вокруг вся эта грязь.
Водою не запаслися?
Запаслися, але ж було, вона ж була не проточна.
Да, нормально без воды было. Ну, набрали там в эти тазики, ванны. Ну, конечно, было проблематично там посуда, но в то же время особых проблем не составило. Там три дня.
Запасались в тазике, в, в, в пятилитровые бутылки. В общем, все, что было под рукой, все заполняли.
Вистачило?
Хватило.
Мы на Молодежном живем, так что там колонки в каждом дворе были, были так что с таким, как готовить еду, то проблем не было. Вот именно, именно из-за того, что покупаться, там детки маленькие, то, конечно, вот эта проблема. Хорошо, что дали хотя бы вечером. Был хороший напор, и холодная вода, и горячая. Спустя там где-то полчаса.
Нормально. На работе просто был, поэтому мне все равно.
Набирали ванну в баклажки. Тяжеловато, конечно, неудобно.
Але вистачило?
Хватило, еще осталось.
Отлично.
Чому?
Он был за городом.
Ну, тяжело, но пережили, конечно.
Запасалися?
Обязательно запаслись. И очень хорошо, что ее раньше дали. Так, если бы так не получилось, то было бы проблематично.
Надо ж знать о расходах и запасать согласно расходам. И собачка, и я все были чистыми. Страдают беспечные люди. А если была возможность, вот колонку у нас здесь сделали, техническую воду, потом там на Ленинской можно было. Но мне не, не было необходимости, у меня все было дома.
Нагадаємо, напередодні нинішнього відключення міська влада пообіцяла, що наступного року під час планового ремонту водоканал відключатиме воду лише на добу. Цьогоріч терпіти три доби довелося через те, що мережі не лагодилися більше чотирьох років поспіль. Однак щорічний плановий ремонт – нагальна необхідність, наголошують комунальники.
Ми продовжуємо випуск. Кременчуцькі правоохоронці повідомляють про два випадки самогубства, що зафіксовані у Кременчуці в ніч з неділі на понеділок. Обидві трагедії сталися у Крюківському районі. Обидві жертви суїциду – чоловіки. На сьогодні встановлено, що тридцятитрирічний чоловік повісився, а сімдесятип'ятирічний застрелився. За інформацією прес-служби міської міліції, це вже одинадцятий випадок суїциду з початку року. Водночас протягом усього дві тисячі дванадцятого рахунки життям звели восьмеро кременчужан. Правоохоронці стверджують, практично кожного тижня у місті фіксують від однієї до трьох спроб самогубства. І, на жаль, у дев'яноста процентів випадків такі наміри закінчуються смертельно. І про ще одне тривожне повідомлення. У Кременчуці трирічна дитина отруїлася хімікатом від щурів. Така інформація надійшла від оперативних служб міста сьогодні зранку. Міські ЗМІ поквапилися повідомити про стабільно тяжкий стан дівчинки. Втім, кременчуцьким новинам вдалося отримати більш позитивні дані. З дитиною все гаразд. Як пояснила лікарям мати дитини, вона побачила, що донька торкалася отрути, отже терміново звернулася до лікарів. Дівчинку дійсно про всяк випадок госпіталізували до відділення анестезіології дитячої лікарні. Обстеження показало, що речовина до дитячого організму не потрапила. Водночас лікарі наголошують, протягом останнього місяця вони втретє стикаються з фактами отруєння. І якщо в останньому випадку діагноз, на щастя, не підтвердився, то у двох попередніх мало місце отруєння медикаментами. У всіх подібних випадках нещастя стаються через недбалість дорослих, кажуть медики, і вкотре звертаються до батьків з проханням бути пильними.
Уважаемые родители, телевидение, пресса неоднократно обращаются к вам о том, чтобы для ваших деток, особенно детей первых пяти лет, были недоступны лекарственные препараты. Они должны лежать в таких местах, что вы четко знаете, ваш ребенок э, лекарственный препарат в этом месте не найдет и не попробует его на вкус. Только от вас зависит здоровье и благополучие ваших детей.
Медики наголошують, те саме стосується і препаратів побутової хімії, якими часто труяться діти. Потрапляння хімікатів до організму загрожує, зокрема, опіками стравоходу, ураженнями печінки та нирок. Волонтери зі скриньками на вулицях міста, флешмоб «Живе серце», благодійний концерт та Кременчуцький Арбат. Таким насиченим виявився фінальний день всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». У Кременчуці він, як і в інших містах, пройшов у суботу, двадцять сьомого квітня. За усіма подіями дня уважно слідкувала наш кореспондент Ніна Карпенко.
Фінальні акорди шостої благодійної акції «Серце до серця» прозвучали у виконанні кременчужанина Сергія Дудника, автора своєрідного гімну акції.
Щастя для батьків, мить народження дитини, щастя і здоров'я, діти в Україні. Ми повинні знати, діяти і не чекати, щоб були щасливі кожні мами й тато, дарувати дітям надію на майбутнє. Згодні всі зі мною, піднімайте свої руки.
На заклик волонтерів «Почуйте усі» відгукнулися представники депутатських фракцій та міські посадовці, що першими зробили внески до сердечної скриньки.
Впевнений, що сьогодні у нас буде чудове свято, і результатом цього свята буде допомога. Допомога дітям, дітям з вадами слуху. І вони дійсно через кілька місяців, отримавши це обладнання, почують світ завдяки нам, завдяки всім вам. Велика вам за це вдячність.
Від адмінбудинку міської ради, де розташувався офіс доброчинного проєкту, волонтери попрямували на зустріч містянам збирати пожертви задля маленьких кременчужан з вадами слуху.
Наші волонтери найкращі, найпозитивніші, найвеселіші, і вони всі заряджені тією основною думкою, з якою ми всі виходимо на цю акцію. У нас є мета, ми хочемо допомогти діткам, ми хочемо поставити в нашу Кременчуцьку міську дитячу лікарню те обладнання, яке нам край необхідно для нашого міста. І я певна, що кременчужани нас почують.
У мене настрій наповнений таким духом, що я сьогодні зберу дуже багато грошей для діточок. Це дійсно добра акція. Я думаю, кожен має долучитися до неї сьогодні.
Як результат залучення до благочинності – сердечко-наліпка та повітряна кулька в подарунок.
Правильно, я считаю, помогать надо, и поэтому, если человек положит даже, как правильно, рубль или два, кому-то оно поможет.
Дякую за допомогу.
Удачи вам в следующем дне.
Суботній день ознаменувався ще кількома благодійними заходами. На літній сцені Придніпровського парку кременчужан розважали дипломанти і лауреати дитячого фестивалю «Кременчуцьке розмаїття», а на центральній алеї розгорнувся Кременчуцький Арбат. Відпочиваюча публіка не змогла оминути ярмаркові ряди – і собі приємність, і дітям допомога.
Это просто хорошо придумано.
Хорошо, да.
Прекрасно.
Это очень здорово и надо это.
Прекрасно, да.
Это очень надо.
Да.
Вироби, які зроблені дитячими руками, солодощі і е, якісь ще креативні речі, які придумали діти, ми навіть не очікували, але за це можна е, зібрати кошти у скриньку, кошти на благодійність.
Найяскравішим дійством фінального дня став молодіжний флешмоб «Живе серце». Символізуючи єднання людських сердець задля праведної мети, кременчуцьке серце пульсувало під керівництвом хореографа Тетяни Ховренко. До речі, вперше цього року, наслідуючи приклад кременчуцьких флешмобів, такі ж серця запульсували по усій Україні. Масштабний благодійний проєкт завершено. Наразі ведеться підрахунок коштів, зібраних у ході всіх акційних заходів.
Загальна сума зібрана волонтерів близько тридцяти тисяч гривень. Це те, що ми зібрали під час фінальної акції. Є багато заходів, які відбувалися під час акції. Коли всі ці процеси будуть зібрані в одну єдину, ми зможемо озвучити ту суму, яка загальна є на наше місто Кременчук в цьому році. Ну і, звісно, хочу подякувати волонтерам, які в день фіналу акції працювали на вулицях нашого міста. Звісно, нашому міському голові Олегу Бабаєву, який завжди підтримував нас, і маємо надію, що буде ще підтримувати в наступні роки проведення акції «Серце до серця».
В очікуванні остаточних результатів сподіваємося, що Кременчук знову, як і минулоріч, стане столицею благодійності.
Кременчук прорубав чергове вікно у Європу і до того ж пригостив європейських друзів кременчуцькими смаколиками. Презентацію нашого міста проведено успішно, звітували сьогодні журналістам Кременчуцьких новин члени делегації, що днями повернулися зі словацького міста Кошице. Ірина Скрипачова знає подробиці.
З двадцять третього по двадцять п'яте квітня офіційна делегація Кременчука на чолі з віце-мером міста Віталієм Малецьким презентувала у Словаччині промисловий, економічний, освітньо-науковий та інвестиційний потенціал Кременчука. У переліку місць зупинок столиця Кошице, місто Пряшів, Високі Татри та селище Кехніце. Ми змогли викликати інтерес у словаків.
Интересно инвестиционной э, привлекательности, во-первых, города, во-вторых, на том, что очень интересно вот тот опыт, который есть у нас, скажем, в освіті, в науке, например, да, в социальных вопросах, переносить на землю Словакии и словацкий опыт на землю Украины. Потому что мы в одних вопросах удачнее, не в других вопросах. Словаки, как и поляки, очень близки нам по ментальности, очень близки нам по э, развитию. Они наступали на те же грабли, на которые, к сожалению, мы наступаем.
Відбулися контактні столи між підприємцями та промисловцями Словаччини, членами бізнесової частини української делегації. Між собою спілкувалися і представники влади. Українцям припало до вподоби словацьке пиво, словакам продукція Кременчук м'яса та кондитерська Лукаса. Словаки живуть багатше і краще. На підтвердження розповідь про відвідане селище Кихніце, де кременчужани гуляли вулицями вже створеного індустріального парку, який діє в Кихніці на території в триста гектарів.
Сегодня действительно уровень жизни в этом селе, он такой же, как в Кошицах и в Братиславе.
Залишилися задоволеними і наші освітяни-науковці. Від Кременчуцького національного університету імені Остроградського та Кременчуцького університету економіки було підписано угоди про співпрацю з Кошицьким технічним університетом та університетом міста Пряшів. І після мова, за словами Андрія Мельника, фінансову підтримку частково надало делегації комунальне підприємство «Кременчук-Інвест». Решту члени делегації оплачували власним коштом.
Далі про спорт і знову нічия. Кременчуцький «Кремінь» розійшовся миром з командою Полтава-два Карлівка один один. Шанси на вихід до першої ліги майже втрачені. Хоча головний тренер кременчужан Юрій Чумак обіцяє, наші земляки боротимуться у кожній із ігор, що залишилися на фінальному етапі. Дмитро Демиденко детальніше.
Маємо те, що маємо. Після чотирьох поєдинків три очка. А попереду відразу три виїзних двобої зі Свердловським «Шахтарем», Горностаївським «Миром» та лідером перегонів «Шахтарем три» із Донецька. Перший тайм гри з полтавцями не став видовищним, боротьба точилася переважно всередині поля. Відверто невдало провели цей двобій наші півзахисники Руслан Соляник та Віталій Сумцов. Можливо, саме тому у Кременя з організацією атак виникали проблеми. Запам'яталися хіба що удар зі штрафного Романа Пасічніченко прямо в руки Ігорю Вітєву, надійна гра нашого голкіпера Андрія Олійника та активні дії Андрія Бацули, який вийшов на поле замість Соляника. А ось гості забили. Це трапилося на тридцять шостій хвилині матчу. Швидка контратака гостей, навіс у штрафний майданчик з правого флангу і точний удар головою форварда полтавців Ігоря Фоміча. один нуль.
Господарі відігралися відразу після перерви. Кутовий удар а-ля Валерій Лобановський виконав Андрій Бацула. Прикро, та вистачило наших земляків лише на те, щоб зрівняти рахунок. А на шістдесят дев'ятій хвилині двобою Кремінь ще й залишився у меншості, втретє за останні чотири гри. Цього разу нерви не витримали у Сергія Івлєва. Абсолютно безпідставно він почав апелювати до арбітра зустрічі Павла Почепецького. Той цілком справедливо нагородив кременчужанина жовтою карткою. Вже другою. Господарі продовжили поєдинок у десятьох.
Ивлев подвел не просто команду, он подвел город, подвел болельщиков. Если футболист на желтой карточке и начинает апеллировать к арбитру, это м, снова эти падения, когда э, уже ж нас уже наказали за эти симуляции, тем более было конкретно предупреждение. Говорили: играйте в футбол.
І у меншості кременчужани атакували, загрожували воротам гостей Ваге Саркісян, Вадим Барба, Андрій Бацула. Але вирвати перемогу наші так і не змогли. Тож нічия один один.
Жизнь продолжается. В каждой игре мы бьемся и сражаемся. Вот все, что могу сказать болельщикам. А за первый тайм, конечно, приношу от имени всей команды, как они меня попросили в раздевалке, приношу извинения от и игроков, которые были заменены, и от всей команды, потому что когда приходит полный стадион, так играть нельзя. Будем в каждой игре стараться играть на победу.
Свій наступний матч Кремінь зіграє найближчої суботи, четвертого травня, на виїзді проти свердловського «Шахтаря».
І про погоду. За прогнозами Полтавського центру гідрометеорології, завтра, в останній день квітня, у Кременчуці переважатиме мінлива хмарність. Температура повітря вночі вісім-тринадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. Опадів синоптики не обіцяють. Яким буде інформаційний вівторок, дізнаємося завтра о двадцять першій тридцять із Кременчуцьких новин. Я ж бажаю всім вдалого тижня. Побачимося на телеканалі Лтава.